Вітаю вас!
Привіт!
Запрошуємо на великодній майстер-клас.
Ми прикрасимо групу дитячими поробками до Великодня. А ви вже почали готуватися? Давайте разом!
Такий паперовий кошик у вигляді зайчика можна зробити до Великоднього свята. Допомагатимуть мені сьогодні мої маленькі друзі Ангеліночка і Лізонька.
Ну що, дітки, а ми далі продовжуємо з нашими помічничками прикрашати тепер наші гарні гілочки. Якщо у вас будуть такі теж, ви теж можете прикрасити різними красивими великодніми виробами. Подивіться, будь ласка, і теж можете вдома зробити. Ангелінка зробить великоднє яйце, смужечок та прикрасить квіточками, а Лізочка – крашанку мозаїку за допомогою вирізаних геометричних фігур. Ось така краса вийшла. А тепер йдемо прикрашати наші гілочки.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
Своєю поробкою можна привітати друга чи подружку з Великоднем.
Я тебе теж вітаю.
Можна пограти в традиційну великодню гру битки.
Ну що, позмагаємося? Давай.
В кого крашеночка залишилась цілою, той і переміг. Ось так. Ми наше деревце прикрасили до свята і будемо чекати ваших поробочок. Щасливого Великодня!
Смачної пасочки!
До зустрічі!